Вітаю вас, друзі! Я тут трохи захворів, зовсім трохи, але це усе одно не привід не записувати для вас нове відео, тому даруйте, якщо буду трішки говорити в ніс. Отож, до моєї колекції росіян, які кажуть, що Крим не їхній, долучився іще один.
Крим український.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш.
Але про це буде більше вже наприкінці випуску. А зараз я вам розповім про те, як в Україні нахабніють проросійські колаборанти настільки, що нападають на учасників російсько-української війни, коли ті роблять їм зауваження за те, що вони носять символіку країни-окупанта. У Слов'янську на Донеччині, у тому самому Слов'янську, який був під російською окупацією і який звільнила українська армія, чоловік, який захищав нашу із вами країну, на ім'я Антон, вирішив поїхати і забрати свою дитину та дружину на автомобілі і привезти додому. Але коли він пішов до свого авто, то зустрів сусіда у футболці із написом «Росія».
Щоб забирати дружину з роботи. От, і йде туловище, <laughs> інакше не можу назвати, футболка на ньому. От, з надписом «Росія», з російським прапором і з гербом, з куркою.
Учасник російсько-української війни, наш захисник, зробив колаборанту зауваження, але любитель окупації вирішив іти на конфлікт.
І я йому кажу: "А що ти вдягнув?" А він мені каже, дивиться на мою машину, у мене прапор висить синьо-жовтий. Каже: "А ти що начепив?" Типа, а я кажу: "А ти де живеш, друже? Знімай, кажу, цю футболку. Він каже: "Я не буду знімати".
І, до речі, хочу висловити повагу пану Антону за те, що він має громадянську позицію і за те, що він не промовчав та вирішив все ж таки це зауваження зробити. Дуже важливо у таких ситуаціях не мовчати, щоб кожен любитель Російської Федерації відчував себе некомфортно в Україні.
Я кажу: "Ти можеш нею підлогу вдома помити, але щоб ніхто її не бачив більше тут. Кажу, інакше я викликаю поліцію. Ну, тому що вирішив цивілізовано це вирішити.
Але представники так званого руского міра, вони не розуміють нормальної мови і не розуміють, коли із ними намагаєшся спілкуватись цивілізовано.
Тільки я сказав слово "поліція", мені одразу в лице газом з таким струмом, напором таким потужним Вдарили.
Колаборант напав на захисника України за те, що той зробив цілком адекватне зауваження йому за символіку країни-окупанта. Тут я вам покажу тільки скріншоти з цього нападу, тому що YouTube може заблокувати моє відео, якщо я опублікую сцену із, так би мовити, насильством. Але якщо ви захочете подивитись відео із камер спостереження, де видно, як цей колаборант напав на нашого захисника, то в описі до цього відео є посилання на мій Telegram-канал, я там це відео опублікую. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку на мій канал та ваші лайки і коментарі до цього відео, які допомагають просувати україномовний контент.
Я, відповідно, одразу відвернувся, але вже почав діяти той газ. От, я вже тільки почув, як дверима клас, тут ще були сусіди, от, вони теж бігом забігли в під'їзд. Всі сховалися, всі по норам.
Так, там іще на місці були присутні сусіди, які усе це бачили, але ніяк не втручались у ситуацію та просто втекли. Чудові громадяни.
Я його знаю в лице. Це він живе тут по сусідству на першому поверсі, батько його живе на сьомому поверсі.
Угу.
От.
Тобто мешкає він тут.
Так.
Мешкає він тут.
Ну а тепер, власне, про цього колаборанта, який і напав. Його звати Дмитро Лещенко. Якщо ви маєте додаткову інформацію щодо нього, напишіть мені обов'язково. Анонімність я гарантую. І вже минуло кілька днів після того, як він вчинив напад на нашого захисника, але поліція досі із ним абсолютно нічого не зробила. Тому обов'язково поширте це відео, нехай він буде знаменитим. Трохи пізніше Антон разом із іншими ветеранами прийшов до колаборанта Дмитра додому у супроводі поліції. І той чомусь був уже не такий сміливий.
Ну, ви знаєте, з якого приводу ми до вас зараз звертаємось, так?
Конечно, конечно.
Зрозуміло.
Пройдем.
А чому ви не в футболці в цій, якою ходили?
А я ее вынесу сейчас. Она есть.
Футболка у нього із символікою країни-окупанта справді є. Він сам це визнає і це потім підтвердив і поліціянт.
А він показав футболку?
Я ж не знаю.
Звичайно, так, було.
І що там було на футболці?
Що?
Ну, на футболці що було?
В футболці був надпис «Росія» і зображений герб Російської Федерації, країни ворога.
Угу.
На фоні Московської площі є зазняте безпосередньо відео на наших нагрудних камерах.
Але носії руского міра люди за своєю природою дуже нахабні. Тому цей колаборант замість того, щоб вибачитись перед ветераном, заявив, що буде на нього писати заяву до поліції.
Зрозуміло. Буде заяву писати.
Да, пройдите, пожалуйста.
Дивіться, що дозвольте, я зараз
Ну, звісно.
ніхто до вас, ну, заходити не буде, дивіться, конфлікт ніхто створювати не хоче.
Да, только полицейский заходит, да, мы закрываемся.
Ви будете заяву писати?
Да.
Да.
А дружина колаборанта, мабуть, із таким же низьким рівнем розумового розвитку, як і у її чоловіка, у цей час почала з'ясовувати, у чому ж взагалі проблема.
Мне хотелось бы услышать другую сторону. Какие ваши претензии?
Дивіться, давайте ви зараз сперечатися не будете з людьми, спілкуватися можна, щоб не створювати балаган.
Нет, я хочу узнать хотя бы причину. Вы можете объяснить, мужчина?
Нас виклик.
Російська Федерація веде війну проти України, окупувала частину наших територій. Під окупацією був і Слов'янськ. На очі нашому захиснику попадається любитель окупантів, який підтримує, очевидно, агресію проти України, але при цьому живе в Україні і ще й у відповідь на зауваження нападає на нашого ветерана. Дійсно, у чому ж може бути проблема?
Причина: у нас восьмий рік йде війна в нашій державі.
Вот вы живете. Мужчина, я не с вами разговариваю, живет он в моем подъезде.
Це основна причина.
Причина чего?
Причина того, по какой причине вы напали на моего мужа?
Какая причина, что вас мужчина брызнул лицо с перцовым спреем?
У меня есть свидетели, да.
Я напал?
Вона іще й має таку нахабність звинувачувати ветерана у тому, що нібито це він напав на її проросійського чоловіка, а не навпаки. Хоча є відеозапис, де видно, як цей проросійський колаборант сам напав на нашого захисника, коли тому абсолютно нічого не загрожувало.
Скажіть, будь ласка, з якою ціллю ви наділи одяг з символікою страни-агресора?
Подожди, купил еще год года 4 назад в секонд-хенде.
Страни, яка вже восьмий рік вбиває українців.
Вышел выбросить мусор, потому что у меня не было вещей, все постирано.
З якої
І бачите, він вже чомусь соромиться казати, що він за Росію. Він тепер каже, що просто у нього іншого одягу не було, крім отієї футболки із двоголовою куркою. А ще він раптом пригадав, що ми живемо у вільній країні.
Ну, а ви ж знаєте, що взагалі носіння.
Мы в свободной стране живем.
Так, ми живемо у вільній країні, де носити символіку країни-агресора означає щонайменше неповагу до нашої вільної країни. Для порівняння, якби цей колаборант одягнув українську символіку у Москві, там би його точно заарештували. Тому, коли він верещить про вільну країну, він іще й забуває, що ця країна вільна завдяки нашим захисникам, таким як Антон, на якого він і напав.
З вас абсолютно не переймає те, що 8 років йде війна в Україні.
Ви чудово Дякую, що слухаєте.
І саме цю футболку ви вирішили надіти.
А вас не переймає те, що я роблю в клініці города Слав'янська в пологовому будинку, і мені 2 місяці не платять зарплату. Вам платять зарплату, а мені ні.
Так само з цього приводу сам.
Дуже потужний аргумент. Якщо їй у пологовому будинку не платили 2 місяці зарплатню, То це означає, що можна підтримувати війну проти своєї країни, вбивства українців, окупацію та окупанта. І я нагадаю, що за напад на ветерана досі цього колаборанта не покарали. Хоча, якби це ветеран напав на колаборанта, 100% ветерану вже дали би повідомлення про підозру. Але тут насправді немає нічого дивного, тому що не карати колаборантів, а їх толерувати – це частина нашої державної політики. Тому що я нагадаю, я про це вже говорив у одному зі своїх випусків, що Вадима Ляха, який у Слов'янську ручкався із окупантами, і який допомагав окуповувати Слов'янськ,
C'est ici que 8 observateurs étrangers de l'OCDE ont été capturés vendredi dernier.
його нещодавно Зеленський своїм указом призначив головою військово-цивільної адміністрації того ж таки Слов'янська.
Інші часи.
І наприкінці, як я вам і обіцяв, покажу вам чудову веселу історію про те, як наші ветерани на Львівщині провчили росіян за те, що ті приїхали до нас із георгіївською стрічкою, із символом окупації.
Ей, ти! В нього георгіївська ленточка! Вон.
Цьому відео близько року, проте більша частина глядачів його поки що не бачила, і воно настільки прекрасне, що я ним не можу не поділитись. Коли заблукалих росіян зрештою зупинила поліція та ветерани, то вони з переляку раптом згадали, чий Крим.
Що, не знаєш, чий Крим?
Крым украинский.
Та і цей росіянин подумав, що і стрічка георгіївська йому сильно не потрібна, тому він її викинув.
Крим український. Віддаєш ленточку, все, претензій немає.
Я выкинул, не знаю.
Ні, давай ленту.
Давай ще одну, просто нам ленточку віддавай.
Ну, я выкинул ее.
І все, претензій немає.
Куди ти ви на нашу землю?
Прям
Штраф, штраф за те, що він в громадському місці. Ну то ненормально, чувак, він має виїхати зі штрафом.
А ще крім того, що він зрозумів, що Крим таки український, він також і згадав, ким є Путін.
Крым, я могу сказать.
Або він коли вийде з пробитими колесами.
Крым украинский. Путин, я могу вот так сказать. Путин.
Ким є насправді Путін, для себе зрозуміла також і дружина цього росіянина.
Хто Путін?
Говно, говно.
Мораль оцих двох історій, про яких я розповів вам у випуску, дуже проста. І окупанти, і проросійські колаборанти не розуміють, коли із ними спілкуєшся чемно та ввічливо. Вони розуміють тільки жорстку українізацію.